У Тернополі на вулиці Микулинецькій, сто шістнадцять П відкрив свої двері новий заклад дошкільної освіти «Ясла-садок номер двадцять вісім». Під час урочистого відкриття закладу міський голова Тернополя Сергій Надал відзначив, що реалізація цього проєкту була непростою, однак дуже очікуваною і необхідною для громади. Новий садочок розрахований на сорок маленьких вихованців. Загальна площа нового дитсадка майже сімсот дев'яносто метрів квадратних. Приміщення обладнані за всіма сучасними стандартами. Є затишні ігрові кімнати, санвузли, кухня, медичний кабінет, спортивна та актова зали. Особливу увагу приділили безпеці. У закладі облаштовано укриття, де зможуть перебувати діти та працівники під час повітряних тривог. Тож ясла-садок номер двадцять вісім – це не просто нова будівля, а сучасний, безпечний і затишний простір для розвитку наймолодших тернополян.
Цей об'єкт насправді був дуже очікуваний, очікуваний дітьми, а напевно, ще більше очікуваний батьками, оскільки цей район насправді потребував ще одного дитячого садочка. Об'єкт був дуже складний, дуже непростий, оскільки це особливі вимоги, тому що робиться для наймолодших, для наших дітей. Але він є, він зручний, комфортний, сподіваюся, що тут зручно, комфортно всім, не тільки завдяки приміщенням, стінам і благоустрою, завдяки тому, що тут буде працювати чудовий колектив людей, які дійсно люблять свою справу, які дійсно люблять своїх дітей, які зможуть забезпечити комфортне перебування всім тут.